вісімдесятивосьмирічний Віктор Блажко близько п'ятдесяти років мешкає у Білопіллі. Він один із тих, чиє житло пошкодило під час обстрілів російських військових. Чоловік згадує, майже рік тому російські військові обстріляли місто. Тоді, каже, почули близько сотні вибухів. Після нічного обстрілу його квартира залишилась без вікон та дверей.
Моя квартира, балкон напроти відділення поліції. Збило балкон, побило фасад, пробило несучу стіну будинку, перелетіло через спальну кімнату, де я якраз спав.
Удар по місту російські військові нанесли двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року. Тоді загинули двоє людей, ще дев'ять були поранені. Господар квартири додає, дивом залишився живим.
Один осколок крупний пройшов сорок сантиметрів над моєю головою, а три менших під ногами.
У цьому будинку мешкає Олександр Кожухов, заступник міського голови. Тієї ночі, говорить, з родиною були вдома. Дві авіабомби влучили у приміщення поліції, яке розташоване навпроти. Вибуховою хвилею пошкодило усі квартири будинку.
У мене потолка нема в залі, він обсипаний весь. У мене немає откосів, нема нічого, у мене ні одне вікно не вціліло.
Нині, говорить Олександр Кожухов, місту допомагають благодійники у вигляді будівельних матеріалів. Наразі із дванадцяти квартир мешканці п'яти скористались державною програмою «Є відновлення». За словами Білопільського міського голови Юрія Зарка, у місті мешкає близько тринадцяти тисяч людей. До міської ради, крім Білопілля, входить п'ятдесят три села. З десяти старостинських округів сім розташовані безпосередньо на прикордонні. Є села, звідки виїхали всі люди.
Наприклад, село Волфіне, яке зараз практично повністю знищене, де немає, не проживає ні одної людини. Село практично на нулю знаходиться, там щитані метрів від кордону, тому це дуже небезпечно. І от зараз не можуть люди оформити ці є відновлення.
У своїй квартирі, розповідає Олександр Кожухов, вставили нові вікна, ремонт вирішили робити пізніше. Нині, говорить, чекатимуть перемогу. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.